Знайди для себе спокійне місце, де ти зможеш повністю розслабитися. Це може бути зручне крісло, підлога з килимком або навіть ліжко. Сядь або ляж так, щоб тобі було комфортно. Якщо сидиш, випрями спину, але не напружуй її. Поклади руки на коліна або склади їх у зручне положення. Заплющ очі. Зроби повільний вдих через ніс і м'який довгий видих через рот. І ще раз. Вдих повільно наповнює легені повітрям, а з видихом тіло покидає напруження. З кожним новим подихом ти все більше входиш в стан спокою. Просто дихай, спостерігаючи за цим. Перенеси всю свою увагу в тіло. Відчуй, як твоя голова стає легкою, м'якою. Ти робиш вдих і на видисі відчуваєш, як щелепа розслаблюється. Обличчя стає спокійним. Шия та плечі відпускають напругу. Дихай, спускаючись увагою нижче по тілу. Відчуй, як твої руки стають важкими та розслабленими. Груди, живіт, усе м'якшає. Дихай плавно і легко, відчуваючи, як твоє тіло стає теплим і спокійним.
Дихай, спостерігаючи, як хвиля розслаблення проходить через спину, таз, стегна. Твої ноги стають важкими і розчиняються у просторі. І зараз ти починаєш дихати через всю поверхню тіла, спостерігаючи за тим, як повітря входить у все тіло і виходить через кожну клітинку. І дозволь собі відчути стан безпеки. Відчуй, що ти в безпеці, ти тут. Якщо є десь якісь тривожні думки чи емоції, не треба з ними боротися. Давай уявимо їх як хмаринку у небі. Ця хмарка пливе, але вона не є тобою. Поспостерігай за нею. Яка вона? Важка чи легка, світла чи темна. Можливо, вона має форму, або вона рухається. Ти не втікаєш від цієї хмарки, не намагаєшся позбутися її. Просто спостерігай. Спостерігай і дихай. З кожним новим видихом уявляй, як ця хмара стає світлішою, як вона поступово тане і розчиняється. Спостерігай, як замість неї залишається чисте, ясне небо.
А тепер зроби глибокий вдих. Відчуй, як із ним у твоє тіло входить світло, спокій, довіра. І з кожним новим вдихом це світло стає сильнішим. Воно огортає тебе зсередини, наповнює тебе. Дихай на видиху, відпускаючи усе зайве. Видихай напругу, страх, невизначеність. І з кожним вдихом ти все більше занурюєшся у простір внутрішнього спокою. І відчуваючи цей внутрішній спокій, повтори про себе або вголос: я в безпеці. Я дозволяю собі відчувати спокій. Усе, що мені потрібно, вже є всередині мене. І я довіряю життю. Дихай, відчуваючи, як ці слова наповнюють тебе енергією. Дихай, відчуваючи, як змінюється твій стан. Дихай, відчуваючи себе. Зроби вдих і на видоху поверни увагу у своє тіло. Зроби вдих і на видиху поверни увагу до свого тіла.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Поворуши пальчиками рук і ніг. Відчуй під собою опору. Відчуй своє дихання. І коли ти будеш готова, м'яко розплющ очі, прислухайся до себе, яка ти зараз. Дозволь собі відчути легкість, ясність та спокій. Ти можеш повертатися до цієї практики щоразу, коли відчуваєш потребу у внутрішньому балансі.